Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ранок. Совеня Хоп Хоп ще спить. Це комар дзищить. Він заважає Хоп-Хопу спати. Ой! Не бійся, Хоп-Хоп, Тук-Тук прийшов. Він прогнав комара, який хотів тебе вкусити. Укуси комарів – це дуже неприємно. Комар! Хоп-Хоп непомітно крадеться до комара. Бабах! Полетів. <laughs> Пташки намагаються наздогнати комара. Дивіться, він вилетів у вікно. Комар кудись відлетів. Ой, обережніше, совеня. Що це таке? Це твоя нова іграшка? <laughs> Тук-тук, це не справжній комар. Зупинись. Це просто малюнок на іграшці. <laughs> Тук-тук женеться за шайбою з комаром. Оце так. Гірка, а на ній шайби з іншими комахами. Мураха, метелик, сонечко. Давай пограємо. Стриб. Шайба з мурахою котиться донизу.
А тепер метелик і сонечко. А це справжнє сонечко. Стій, Тук-Тук, воно гарне. Хоп-хоп, що ти вигадав? Іграшкове сонечко котиться з гірки. Пограємо ще. Метелик. Сонечко. Комар. Мураха. Дивіться, пташки, знову комар прилетів. Наздоганяйте його.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп Хоп. Ви знову граєте в хованки? Добрий день. Хоп Хоп – ввічливе совеня. Воно ніколи не забуває привітатися. Привіт, Тук-Туку. Що в тебе у відрі?
Гриби.
Тук-Тук дуже зайнятий. Він знайшов іграшкові гриби. Давай пограємо. Ой, гриби падають. Що в цій синій коробці?
Хе, іграшки.
Подивимося, які. Тарілка. На тарілку можна викласти гриби. А ще знайде Хоп Хоп.
Це ж грибна галявина. Птахи, давайте розставимо гриби. Один, два, три. Дивіться, на галявині ще є місця для грибів. Тук-тук вирішив пошукати гриби біля свого будинку. М-м, грибів не видно. Проте можна скотитися з гірки. Поїхали! Ах, тук-тук, тут цілих три грибочка. Хоп-хоп прибув із кошиком, як справжній грибник. <laughs> Уперед на пошуки скарбів.
Раз, два, три.
Ці гриби ми зібрали. Пошукаємо ще. Подивіться уважно. Гриб сховався під листком. Грибочок із сонечком. Ах, пташки! І ще один гриб. З бузковою шапкою і намальованим листочком. І його ми покладемо у кошик. Хм. На галявині є ще одне місце. Павучок, ти не бачив гриба? <laughs> Гриб з павучком. Всі іграшки на місці. У Тук-тука немає часу на танці. Він приніс сковороду. Сьогодні для іграшкової вечері смажені гриби.
Пригощайся, павучку.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це картонна коробка. У ній заховано сюрприз. Мурашці дуже цікаво, що може бути всередині. Хоп-хоп вже біжить. І тук-тук теж. Мураха спостерігатиме з-за каменя. Ой, три мурахи. Привіт, пташки.
Привіт!
Яка важка коробка. Цікаво, що там усередині. Перевертайте. Це дерев'яні іграшки. Грядки, овочі, лійка, тачка та лопата. Давайте саджати цвітну капусту.
Цвітна капуста.
Посадили. Ой, знову мураха прийшов. Він забирає буряки. Як негарно.
Морква.
Моркву теж треба посадити. Оп. Зачекай, тук-тук.
Це буряк.
Не сумуй, його посадимо на іншу грядку.
Сади.
Молодець. Посадимо решту овочів. Морква і буряк.
Дивись, одного буряка не вистачає. Треба пошукати, де ж він може бути? Ось він. Напевно, мураха захотів її з'їсти і приніс мурашник. Але це іграшка, вона не їстівна.
Поїхали!
Посадимо буряки в іграшкову грядку.
Врожай!
Тук-тук знайшов лійку. Він поливає іграшковий врожай. <laughs> Овочі виросли, настав час їх збирати. Хоп-хоп приїхав трактором. Тук-тук бере лопатку та викопує овочі. Знову мурашка лізе. Зупини трактор, хоп-хоп.
Іграшки не їдять.
А льодяник чудово підійде для мурашки. Важко? Тук-тук допоможе. Оп! Смачного, мураха! Пташки повернулися на галявину, щоб прибрати за собою іграшки. Потрібно все відвести додому, щоб нічого не загубилося. До побачення, пташки! Мурахи несуть льодяник разом.